От подивись, як він розробляється. Бачиш ґрунт? Нормально?
Да.
Ну, представ оце тут. Або ігольчата боронка пройшла по діагоналі отак от і розрихлила ґрунт. Або легесенька зубовидна. Диви. І от це от дать повітря їй. Через те, що коренева система, диви, що робиться. Диви. Вона. Бачиш? Вона вся знаходиться, повітря взагалі не вистачає. Вона зараз буде переходити вже до фази кущення. А посадимо її, щоб вона прижилася. Ґрунт нормально, абсолютно розробляється. Абсолютно нормально розробляється. Тому необхідно брати і пробувати. Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вас вподобайка і підписка, а з нас хороший, чіткий, професійний контент. Про що сьогодні піде мова? Мова піде про те, ми отримуємо багато запитань від аграріїв, фермерів, що починає пшениця жовтіти на полях. І які причини? В чому справа, друзі? Причин, ну, як завжди, знаєте, як любий науковець, практик скаже, їх море цих причин. Але давайте головні розберемо. Нам не потрібно там робити факторний аналіз, ми ж не в науковому інституті, а на фермерському полі. Друзі, як ніколи в цьому році надто багато вологи. Просто ґрунт перезволожений, 100% насичений вологою. 100%. Всі капіляри, всі пори забиті водою. І макро, і мікрокапіляри, і все інше. І тому, а що потрібно пшениці, щоб нормально рости, тобто вегетувати? Тепло, повітря. Ну, відповідно, інші фактори, да, пожива, світло. А на даний час це повітря, друзі. Повітря, не вистачає повітря. І перенасичені ґрунти, і все залежить ще й від ґрунтів. Якщо у вас добре дреновані ґрунти, то не буде ніяких проблем і не буде ніякої жовтизни. А якщо ґрунти важкуваті все-таки, отам можуть бути і проблеми. Який вихід, ви скажете? Що робити? Друзі, вихід – це попробувати все-таки, якщо, ну, буде можливість, зараз Погода так, знаєте, вона в різних регіонах коливається і до плюс 12, і сонечко виходить. Єдиний вихід, друзі, це боронування. Просто проборонувати. Якими ігольчатами чи зубовидними боронами ви це будете робити, все залежить від попередника, по якій пшениця посіяна, від ґрунтів, на якій вона посіяна, пшеничка. І просто брати, пробувати, друзі. Пробувати. Ну, відповідно, щоб трактор там не застряв, то ви скажете, напишете, яке боронування в нас заїде трактор і він там загрузне по саму кабіну. І все. Все може бути, друзі. Ми говоримо, що якщо буде вдаватися, все, що можна робити, друзі, робіть. Раді того, щоб у вас був урожай і був прибуток. Робіть. Не дивіться там на рекомендації, які там 100 років вже цілими науковими інститутами розроблені. Це також необхідно враховувати. Але все міняється, змінюється. Якщо ви не попробуєте самі, то ви абсолютно нічого навіть і не зрозумієте. І тому ми радимо все-таки пробувати. Просто повітря дати прикореневій частині озимій пшениці, розумієте? Через те, що дуже багато зараз буде залежати від перезимівлі. Розумієте, теж. На яку глибину посіяна озима пшениця, по якій технології обробітку ґрунту, щоб не було там ні випирання, не було інших проблем. А жовтіти вона може і не тільки від дефіциту вологи, може бути післядія гербіцидів, може бути септоріоз на полях, може бути навіть і той же самий дефіцит азоту, все може бути, розумієте? Може вона рано у вас посіяна, необхідно розбиратися. Тому пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи все-таки доцільно, чи недоцільно просто взяти дешево і сердито проборонувати поля і подивитися, змінилося чи не змінилося. Розумієте? Я розумію, що не на всіх полях це можна зробити. І добре розумію, ми ж не на асфальті знаходимося, ми їздимо по полям і бачимо. Але пробувати можна, друзі. Ми ж працюємо на всю Україну. А Україна велика, площі посівів озимої пшениці великі, ґрунти різноманітні, структура їх різна. Тому візьміть і попробуйте, напишете в коментарях, получилося чи ні. А ми будемо за це вдячні, і не тільки ми, а й аграрії, які підписані, дивляться і які підпишуться.
А якщо йдуть опади, то азот, який ми давали Перед сівбою може промитися?
Сівбою. Да, спокійно. Азот, він промивний, особливо в нітратній формі промивається. В залежності від ґрунтів, від опадів. Подивіться, опади випадали по 50-70 мм. А зараз малобуферні ґрунти, погано структуровані, багато піщаних ґрунтів. Запросто він може промиватися там, в залежності від опадів, від ґрунтів, на різну глибину. Промивається, азот промивається, втрачається.
До речі, у нас є запитання під одним відео. Питають, якщо добре розкущена пшеничка, то потрібно буде робити по мерзлоталому ґрунту внесення селітри? Треба давати на добре розкущену?
На добре розкущених посівах бажано все-таки дати азот ближче до фази виходу в трубку. Для того, щоб не ростити ще додатково непотрібних пагонів, які не дадуть колос. Ми спрацюємо тільки на підвищення кустистості. Кустистість вже є і осіння, і весняна, 20-29 фаза BBCH. Пшениця куститься і осінню, і весною. І ми дамо по мерзлоталому ґрунту азот, не дивлячись на те, скільки його там ще є. І пшениця буде мати там 4-5 пагонів, вона додатково ще сформує пагони, які відберуть і поживу, і вологу. А далі ми ж не знаємо, а що буде далі з погодою, з опадами. Якщо буде дефіцит опадів, вона просто, оце підживлення по мерзлоталому ґрунту азотними добривами, воно спрацює на негатив. Тому необхідно це зважувати. Ми на добре розкущених посівах в осінній період рекомендуємо все-таки азотне живлення давати ближче до фази виходу в трубку. Тобто до фази 29 і 30. От в цю фазу дати якраз азот. Ну, в якій формі, це вже також залежить від і ґрунтів, і від пшениці, і від попередника. Ну, дивитися потрібно.
Ну, ось ти розповідав про боронування, да, що треба дивитися, пробувати, де можна.
Да.
А якщо в якій фазі? Пшеничка то теж у кожного в різній фазі, то, мабуть, в фазі кущення вже боронувати можна чи?
Повітря можна дати, є ж сьогодні маса різних модифікацій борін. Є і гольчаті борони, ті, які можна, ну як ми култаном вносимо азот, наприклад.
То від фази пшениці ми не відштовхуємося.
Дивимося, якщо пшениця там в фазі одного-двох листочків, то відповідно боронування і Зубовидними боронами, особливо там, якщо вона посіяна по соняшнику чи по іншим культурам, де є рослинні рештки, може спрацювати на негатив. Ми можемо просто її повиривати і зрідити. То для цього існують, наприклад, ті ж самі гольчаті борони, ну, які легесенькі можна пустити. Раніше це робилося там на багаторічних травах, ці операції. Сьогодні багато різних борін є. Їх не знаю вже скільки, більше 30 чи 40. Ну, зараз виставка в Ганновері, хто ще встигне, хай поїде подивиться. Що
А то ти сказав, треба зменшувати норму сівби, потім пройдуть боронами, повиривають і скажуть, нічого не залишилося.
Маргарита Миколаївна, для цього є очі, голова і лопата. От. То необхідно виходити на поле і дивитися. Заїхав трактор, проїхав 2-3 метри, а не дав команду там із айпада через бігдату, <laughs> через сервер космічний, розумієш? І не проконтролював. Необхідно виходити і дивитися. Все нормально. Я чому тему боронування підняв? Через те, що я сьогодні вранці пробував робити боронувати граблями, звичайно. І ґрунт протряхає в залежності від ґрунтів. Просто прекрасно розробляється. Ми в домашніх умовах закладаємо експериментальні поля, ну, по озимій пшениці. І з різними там термінами сівби, і з різними продуктами, які обробляються насіння. І в даний час от ми провели сівбу сьогодні, і прекрасно розроблявся ґрунт. І багато нам пишуть, жовтіє пшениця, жовтіє, а ми не знаємо чого. І вроді би після дії немає, і азот давали, і все. Повітря не вистачає. От не вистачає одного з факторів і все. То посуха, то перенасичена вологою ґрунт. Необхідно десь 70-80%, щоб було від ну, вологи в ґрунті, і повної вологоємності. Да? А в нас вона перенасичена 100%. А для того, щоб розвивалася коренева система, потрібно тепло, повітря, там, пожива, світло, ну, ці фактори. А зараз якраз оце от і проблема. Тому там, де вийде, чому б це не зробити? Якщо воно дійсно там, де є ефект, робити необхідно все, що дає ефект. Не дивитися ні на кого, нікого не слухати, друзі. Робіть те, що у вас виходить. Получається, робіть. Отримуйте задоволення і прибутки.
Ну, ось на цьому полі конкретно давай глянемо.
На цьому полі не вийде.
Не получиться.
Ні, не вийде через те, що годину назад тут дощ пройшов. І зараз насичене 100% волога, навіть, ну, мряка, мрячно.
Вранці, можливо, можна було б і пробувати. Зараз така буде погода, знаєте, приморозки будуть вночі підуть, потім вдень буде вітер і протряхать буде ґрунт. Тому, можливо, необхідно просто попробувати і зробити. Навіть даже падалицю соняшника чи сої, ну, соя повимерзає, а соняшник є, то ця борінка і цю падалицю ще й зніме. Можливо, навіть і бур'янець той який. Це ніхто не відміняв. Боронування — це не обов'язково весна. А якщо клімат змінився, то, можливо, і восени необхідно пробувати, навіть взимку. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Ще не забувайте вподобаєчку, як я вже просив, і підписочку. Ми будемо за це вдячні. До зустрічі, пока-пока. Зрозуміло, що якщо в тебе там 5 тисяч гектар пшениці, то ти це на всі не зробиш. А якщо ти невеличкий фермер, 20-30 гектар, і в тебе на кону від врожайності пшениці багато чого поставлено, залежить, то чого не отримати врожайність 8 тонн, 9 тонн пшениці, 10 тонн. Багато хто сміється, та як це можна отримати? Та можна. Люди отримують і нам можна отримувати.